Дизайн класний, сучасний і в салоні пахне буквально новим автомобілем. Це може бути шикарним подарунком для вашої шановної дружини. Мустанг в комплектації GT на 5-літровому V8. Ось така М550. Друзі, всіх вітаю на каналі компанії Grand Car. Приїхали на аукціон з цілими автівками на Манхейм у Флориді, як звичайно, для того, щоб показати вам декілька лотів, які ми підібрали і які можна вигідно пригнати під ключ в Україну навіть в цілому стані дешевше, з усіми розмитненнями, доставками і так далі, аніж продаються вже готові автівки на внутрішньому ринку. І попереду в нас 6 автомобілів. Присаджуйтесь покомфортніше, поставте, будь ласка, авансом лайк цьому відео і давайте розпочинати. І розпочинати сьогодні ми будемо з ось такої Audi Q8 в комплектації Premium Plus, свіженька 23-го року, а пробіг в неї всього 11 тисяч миль, що, я нагадую, в кілометрах складає всього 17 тисяч. Трьохлітрова повнопривідна кватро, повністю ціла, і забрати її з аукціону можна за ось такий прайс, який ви зараз бачите на екрані. При цьому при ідентичному року випуску та пробігу в нас, звісно, BMW та Mercedes будуть дорожчими, але при цьому Audi дає таку ж якість і не менше комфорту. Також, якщо ви вважаєте, що це досить небюджетно, нагадую, що можна придбати за більш лояльний прайс Audi Q7, тому що вона в базовій комплектації буде комплектуватися двохлітровим мотором, на відміну від Q8, яка в базі йде в будь-якому разі 3 літра, і тому вона коштує дорожче. При цьому виглядає вона, на мій суб'єктивний погляд, більш спортивно. По задній частині в нас ось такий монофонарь, вона вся повністю затонована. Стокові диски виглядають непогано, в нас вони 21-го діаметру. Гума в нас Hankook повністю новенька. Нас, на відміну від Q7, зустрічають безрамкові дверцята. Дерев'яні вставки не лаковані, приємно виглядають. Ось такі в нас сидіння шкіряні, звісно, присутнє електрорегулювання, і в салоні пахне буквально новим автомобілем. У нас електронний щиток приборів, будь ласка, екран мультимедіа та клімат такі самі, як в Lamborghini, встановлюються від концерну ВАГ. Багато чорного глянцю, що роблять вигляд салону в нас дорожчим, і величезна панорама, яка повністю покриває другий ряд. Звісно, багажного відділення в нас менше, аніж в Q7 при складеному третьому ряді, але тут його більш ніж достатньо. І у порівнянні з X5, я думаю, що плюс-мінус той же самий простір ви можете отримати. Автомобіль достатньо динамічний, для міста має більш ніж достатньо кліренсу, ну навіть для того, щоб виїхати на кудись на оффроуд невеликий. У нас гарна комплектація, тому що присутні камери 360, парктроники 360, бачимо два радари, тобто Distronic, адаптивний круїз-контроль. Ну і в 23-му році ми маємо ось таку Оновлену фару, в ній прикольно виглядає дехо, ну і взагалі стиль мені подобається. Вона виглядає набагато дорожче, ніж ось поряд стояча Acura, хоча Acura — це також преміальний бренд, і при цьому при наявності всіх тих самих опцій, що в Мерседесі і в BMW, вона при ідентичному, як я вже і казав, році та пробігу коштувати буде дешевше. Тому це такий оптимальний варіант. Якщо вам потрібен більш сімейний автомобіль, то, будь ласка, Audi Q7 до вашої уваги з третім рядом. Автівки від 2019 року на аукціонах в цілому стані розпочинається буквально від 19 тисяч доларів. При цьому це буде цілий автомобіль пробігом 50-70 тисяч миль від 2019 року. Ну і потім вони вже йдуть дорожчі. Звісно, трьохлітрові Q7 також є. Тому якщо потрібно три ряди, а двигун такий самий швидкий, як Q8, є також Q7 трьохлітрові, також на повному приводі, і при цьому вони коштують одно дешевше, ніж Q8. Ну тут більше спортивного такого стилю, і виглядає вона дійсно класно. Ну ось такий варіант, друзі. Ну а ми тепер переходимо до наступного автомобіля. Погнали! CX-50 Mazda навіть 25-го року із пробігом 14 тисяч миль може бути придбана вами за досить лояльний прайс, як, наприклад, конкурент Toyota RAV4. Це компактний такий кросовер, але на двигуні 2,5 турбо, 250 сил більш ніж достатньо, і на відміну від Toyota вона буде дешевше, але при цьому буде без гібридної системи. Тому якщо для вас це не пріоритет, можете її розглянути, тому що по конкурентноспроможності ціни зараз у Mazda на рівні корейців, а в деяких моделях навіть нижче. Наприклад, CX-90 можна придбати дешевше, аніж Palisade при рівному році випуску та пробігу. Ну ось такий варіант можна забрати з аукціона в цілому стані всього за 23 тисячі доларів. При цьому це непогана комплектація. В нас тут чорні глянцеві диски, бачите, утилітарні арки, при цьому з порогами, якщо щось подряпали, будь ласка, без проблем можна замінити навіть на вулиці чи в гаражі, і при цьому не потрібно нічого фарбувати, робити і так далі. Дизайн класний, сучасний, подивіться, як вона виглядає по задній частині, навіть вихлоп роздвоїли. Комбіновані сидіння з електрорегулюваннями. Тут ще в деяких комплектаціях може стояти музика Bose, мультимедійний екран, такий широкоформатний, але при цьому досить компактний, і все виглядає стильно, не перевантажене кнопками. Дуже просторий другий ряд, подивіться, як це виглядає, і об'ємне багажне відділення. При цьому в нас присутня панорама, є парктроники 360, ну і камера заднього відео разом з датчиками сліпих зон. Приємний колір. Ну і хочу сказати, що Mazda дійсно непогано закриває сегмент кросоверів. Якщо вам потрібен більш компактний автомобіль, наприклад, для вашої шановної дружини на кожен день, CX-30 за 20 тисяч доларів також може бути нами підібрана в найкращому стані з невеликим пробігом і в гарній комплектації. Ну а якщо вам потрібен великий сімейний автомобіль, до 30 тисяч можна придбати CX-90 вже в рестайлінгу на збільшеному моторі 3.3 V6 Turbo. При цьому вона виглядає прикольно, має гарні комплектації, а коштувати буде дешевше, аніж Kia Telluride або Hyundai Palisade. І тому я вважаю, що з японською надійністю, з класним японським дизайном, але при цьому з невеликим пакетом опцій, цей автомобіль Досить конкурентноспроможний до корейців. Кліренсу більш ніж достатньо. Всі моделі використовують, окрім CX-90, двигун перевірений на 200 сил 2.5, ось цей на 250 це 2.5 турбо, ну і там вже 300 плюс сил іде в новому двигуні від Mazda 3.3 V6. Тому хто бажає собі Mazda, друзі, багато варіантів на американських аукціонах, і в цілому стані вони продаються також у великій кількості. Ну а ми тепер переходимо до наступного авто. Друзі, ну і нікуди, звісно, в будь-якому випуску без японського Lexus RX 350, так ще й в такому унікальному кольорі. Я думаю, що серед усіх Lexus та й взагалі серед багатьох виробників цей колір є одним з таких унікальних, який є в стандартних комплектаціях, тобто його не потрібно робити на спецзамовлення. Автівка в нас 23-го року, пробіг 22 тисячі миль, повнопривідна на новому двигуні 2.4 турбо. І на ось такі автомобілі у простій комплектації, такі як називаються преміум, можна дивитися на аукціонах від 42 тисяч доларів за свіжий рік, 23, 24, 25 і за невеликий пробіг до 30 тисяч миль. Ось такий автомобіль в нас з комплектацією Luxury буде коштувати трохи дорожче, це в районі 45-48 тисяч доларів, тому що на ньому повний пакет опцій, збільшені диски, і взагалі він виглядає в цьому кольорі просто супер. Наскільки я знаю, в офіційного ділера доплата за цей колір була приблизно 1500 доларів. Це може бути шикарним подарунком для вашої шановної дружини. Автівка вже повністю затонована, вона з камерами 360 на досить великому кліренсі, і незважаючи на те, що вона виглядає вся такою дорогою і так далі, пороги в нас також тут пластикові, які можна без проблем замінити, якщо щось там подряпається. Електронні ручки, заводське тонування виглядає досить приємно, і подивіться, чим ця комплектація відрізняється. По-перше, на сидіннях є вставки з алькантари, яких немає на звичайних версіях, прикольна ергономіка по сидінням і такі самі вставки з алькантари разом з малюнком в нас присутні і на дверній карті. В білому кольорі виглядає супер дорого, і при цьому в нас кермо також дерев'яними вставками на внутрішній стороні. Повноформатний мультимедійний екран, вентиляція, підігрів, підігрів керма 2 ступені. Нагадую, що в бідних комплектаціях екран може бути зменшеної діагоналі, може бути відсутня пам'ять, може бути відсутня ось така величезна панорама і, звісно, ніякої алькантари також не буде. Ну і дерев'яних вставок також не буде присутнє. Виглядає автомобіль, прямо скажемо, шикарно, і при цьому в нас він має досить гарний запас ходу. Завдяки турбомотору розхід став менший, аніж був на попередньому 3.5 V6. Присутня проекція, дуже багато інформації, до речі, відображає. У автомобіля є, окрім камер, також і парктроники 360, асистент парковки, а у другого ряду присутня своя панель на клімат і вентиляція, і підігрів, чого багатьом кросоверам на сьогоднішній день навіть преміальних марок не вистачає. Є в нас величезне багажне відділення, ну і насправді багато розповідати про цей автомобіль не потрібно. Він вже давно себе зарекомендував як дуже класна автівка у співвідношення ціна, якість, агресивний дизайн, керованість та комфорт. Все це він дуже добре в собі поєднує і є практично ультимативним. В нього дуже мало конкурентів насправді, і саме тому він коштує достатньо дорого.
Але й виглядає він повністю на всю суму, друзі. Тому хто бажає собі новий кузов або попередній, їх також ще з атмосферним мотором залишилося досить багато в гарному стані на аукціонах, можемо вам без проблем підібрати будь-який взагалі Lexus і тим паче Toyota. IS, ES, NX, RX – все присутнє в наявності. Ну а ми тепер переходимо до наступного авто. Ви всі прекрасно знаєте, я вам вже багато разів показував, що в районі 30 тисяч доларів можна придбати в новому кузові Ford Mustang 24-25 року з невеликим пробігом, при цьому з повністю оновленим салоном. Але що робити, якщо для вас більше пріоритет швидкість, аніж зовнішній вигляд салону вашого авто? І ось вам рішення для того ж самого, але з 5-літровим двигуном у попередньому кузові, але з маленьким пробігом, присутній Mustang в комплектації GT на 5-літровому V8 за прайс 26,5 buy now, 21 рік, пробіг всього 36 тисяч миль. І тут в нас вже картина буде набагато повеселіша, тому що автівка і та, і інша на задньому приводі, але тут в нас завдяки двигуну 440 кінських сил, а там буде всього 300. При цьому тут ресурсу дуже багато. При гарному обслуговуванні цей двигун може проїхати 150 тисяч миль навіть в динамічному, скажімо так, спортивному режимі, але з гарним обслуговуванням. І звук в нього такий, що з екобустом, двигуном 2.3 турбо, звісно, нікуди не порівняти. Зараз ми подивимося, чи є ключі, і спробуємо разом з вами послухати. Тут я хочу вам заздалегідь сказати, що буде прям супер громко, тому що я бачу кастомний вихлоп на стоковому, він так не виглядає. Бачу, що за автівкою доглядали, вона повністю відповідає візуально своєму пробігу. При цьому в нас встановлена гарна резина, ніхто не економив, там не встановлював китайську, при цьому є ще залишок. Салон також в гарному стані і, незважаючи на текстильні сидіння, в нас присутні електрорегулювання. Ось ми і всередині, і давайте слухати. Ну, це прям перебор. Якщо більшість автівок, які ви придбаєте і ви полюбляєте гучний вихлоп, вам доведеться допрацьовувати для того, щоб зробити його більш гучним, то конкретно цю потрібно буде доробляти для того, щоб зробити її трохи тихішою, і на ній можна було їздити і не турбувати увесь мікрорайон наперед тим, що ви наближуєтеся до нього. Ось такий прикольний варіант, насправді динамічна, весела, класний звук, але стоковий прям гучний, а це прям вже занадто. Доведеться переробити. І при цьому, друзі, ви будете мати надійний автомобіль з гарним ресурсом. Ще раз нагадую, звісно, буде великий розхід палива, але на таких автомобілях це не пріоритет. Самі розумієте, кому потрібен розхід палива, не бере Mustang, той бере для спокійної їзди щось там гібридне і так далі. А тут в нас 430 кінських сил, багато всього веселого і задній привід. Ну а ми тепер переходимо до останнього автомобіля на сьогодні.
Друзі, і в кінці в нас ось така М550 21-го року випуску з пробігом 65 тисяч миль, яку можна придбати в повністю цілому стані з аукціона за ось такий прайс, який ви бачите зараз на екрані. І при цьому це, напевно, буде дешевше, аніж придбати ось такий новий кузов, але з двохлітровим мотором і в М-пакеті. Тут у нас повністю ідентична зовнішність з М5, такий самий М-пакет, такі самі величезні супорта. І чим вона відрізняється, так це прошивкою двигуна і вихлопною системою від М5 та жорсткостю підвіски від М5 Competition. Ось так вона виглядає по передній частині. Камери 360, парктроники 360, а в салоні повний комфорт, який я вам зараз покажу. Шикарні в нас сидіння, багато електрорегулювань, є бокова підтримка, музика Harman Kardon, пам'ять також присутня, електронний щиток приборів, велика проекція, підігрів, М-кермо, а М-кермо, я нагадую, може бути і без підігріву в деяких пакетах опцій. Вентиляція та підігрів також присутні. Один з останніх динаміків системи мультимедіа НБТ, великий люк і просторий другий ряд. Тобто тут буде всім і весело, і комфортно одночасно. Саме на цьому лоті в нас тріснуте лобове, і на це можна отримати дуже гарну знижку, набагато більшу, аніж буде становити покупка оригінального скла та його заміну, тому що в Америці все це рахується набагато дорожче, аніж ви зможете зробити в Україні. Ось так виглядає в нас другий ряд. Тут в нас простору більш ніж достатньо, але, на жаль, немає панорами або люку, яка б його покривала. Але, друзі, зважайте на ціну автомобіля, що з двигуном 4,4 ви придбаєте М-ку, по суті, за прайс двохлітрової звичайної п'ятірки BMW, але в новому кузові. Тому кого цікавить дійсно спортивний автомобіль, дуже багато як М-ок, М5, Competition, X6M і так далі. І також дуже багато версій М50 та М60, X7, X5, п'ятірка, все це може бути придбане набагато дешевше, аніж чистокровна М-версія у пакетах М50 або М60 чи М550, як уся п'ятірка. При цьому ви допрацьовуєте вихлоп, перепрошиваєте двигун і отримаєте ту саму М5, яка їде точно так же. У нас тут повний привід, друзі, прикольні чорні глянцеві вставки, ось такі насадки на вихлоп. Ну і взагалі цей автомобіль практично вне конкуренції. Якщо в Америці ви бачите Мерседес, це буде, скоріш за все, якийсь комфортний кросовер, а якщо бачите BMW, то це, скоріш за все, буде третя, четверта чи п'ята спортивна серія. Приблизно так тут розподіляється ринок. Ну, на сьогодні ми будемо завершувати. Сподіваюся, вам все сподобалося. Будь ласка, поставте вподобайку цьому відео, якщо це так, і обов'язково підписуйтесь на канал. А якщо ви бажаєте дізнатися, скільки буде коштувати будь-який автомобіль під ключ в Україну, повну ціну вже за розмитнену доставлену автівку, в описі під цим відео будуть всі зручні способи зв'язку для вас та контакти: Telegram, WhatsApp або Viber, і також, звичайно, номер телефону з адресами фізичних офісів в Україні. Тому, друзі, звертайтеся, вам прорахують автомобіль зі США, і ви зрозумієте, що навіть в цілому стані автівка може коштувати дешевше, аніж на внутрішньому ринку. Ну а з вами була компанія Grand Car. Я вам бажаю всього найкращого і до зустрічі у наступних відео. До побачення!